Вечеря в селі. Сьогодні у нас ось така картопелька тушена з м'язком свиним. Також, звісно ж, наша копчена продукція. Ковбаска, підчеревинка, биточок. Все як має бути. Консервація домашня, огірочки, компотик. Зараз наллємо та спробуємо. Так. І що в нас ще? Яєчка варені, ну то пізніше. Давайте спробуємо картопельку. І ще в нас є кетчунез. Кетчуп з майонезом. Щоб його приготувати, отак насипали, перемішали гарно. І берете отак на хлібчик намазуєте. І все, можна смакувати. Підчеревинка. Огірочок. І компотик. О. Всім смачного, всім гарного тихого вечора.